Їздив з фальшивими документами, порушуючи правила комендантської години. Прилуцькі поліцейські викрили п'ятдесятишестирічного водія у використанні підроблених документів.
В ході проведення профілактичних заходів екіпаж патрульної поліції зупинив транспортний засіб за порушення комендантської години. Поліцейські виявили у п'ятдесятишестирічного водія легкового автомобіля водійське посвідчення з ознаками підробки. Вночі шістнадцятого вересня під час несення служби на одній із вулиць Прилук група реагування патрульної поліції Прилук зупинила автомобіль. Водій порушив правила комендантської години. Під час перевірки документів у посвідченні водія поліцейські помітили елементи підробки. Для з'ясування всіх обставин на місці події патрульні викликали слідчо-оперативну групу райвідділу. Водій зізнався правоохоронцям, що посвідчення він придбав через, через мережу інтернет. Речові докази правоохоронці вилучили.
Як зазначають правоохоронці, водій нестиме відповідальність.
За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною чотири статті триста п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України «Використання завідомо підробленого документа». Максимальна санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі на строк до двох років. Процесуальне керівництво у справі здійснює Прилуцька окружна прокуратура. Слідчі дії тривають.
Разом з тим поліцейські нагадують мешканцям: дотримання комендантської години – необхідність.
Поліція нагадує мешканцям Прилуцького району про необхідність дотримання комендантської години з двадцять третьої години до четвертої години ранку.